Усім привіт! Сьогодні подивимось огляд смартфону F сто п'ятдесят B три. У нас версія в сріблястому кольорі, а є ще повністю чорна. Почнемо, звичайно ж, з комплектації. Вона тут доволі невелика, швиденько по ній пройдемось. Перш за все, це заводська документація, інструкція. Ну і, звичайно ж, кабель і блок для заряджання. Кабель у нас, як завжди, в F сто п'ятдесят в тканинній обмотці. Це приємно. Ну а що стосується блоку для заряджання, то його потужність складає тридцять ват. Що в цілому це за смартфон і яка його філософія? Ну, перш за все, як ви вже не перший раз бачите в компанії F сто п'ятдесят, задня панель — це у нас пластик. Дуже в багатьох смартфонах бренду використовується саме подібний матеріал. Ну і впізнаваний дизайн оцієї от вставки, це сто відсотків F сто п'ятдесят. І оці от три полосочки вас також підштовхують здогадатись, що це за смартфон. Тут знаходиться камера, додатковий дисплейчик, три спалахи, е, інфрачервона підсвітка для нічної зйомки. В принципі, все необхідне є. Зверху додатковий мікрофон, знизу мікрофон динамік Type-C, до речі, без заглушок. Тут захист хоч і ай пі шістдесят дев'ять ка, але реалізований він все-таки без заглушок. Ну і слот для сім-карт. Справа кнопка блокування, а зліва регулювання гучності. Все, це якщо коротко. По розмірам, то майже шістнадцять міліметрів, враховуючи оцей от виступ, товщина, і триста тридцять шість грамів вага. Смартфон дійсно нормально сидить в одній руці, можна повністю його обхватити і користуватись в цілому однією рукою ним можна без проблем. Продуктивність. Тут процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, який в принципі доволі непогано працює, якщо не говорити про якісь надзвичайно важкі завдання по типу там суперсучасних ігор на максимальних налаштуваннях графіки. В іншому смартфон дійсно нормально працює, він не тормозить, але відчувається, що це, звісно ж, відносно бюджетний ціновий сегмент. вісім гігабайт оперативки тут також є і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Також використовується у нас Android чотирнадцять. Цікаво, що камера в цьому смартфоні сто мегапіксельна, і це непогано, враховуючи ціновий сегмент. Нічна зйомка. Ось вона тут, можна знімати фото, можна знімати відео. сто мегапікселів. Ось цей самий режим основний, в якому можна знімати при гарних умовах освітлення, тому що якщо вони не гарні, то краще використовуйте просто оцей от, е, пункт камера. Також, що стосується відео, то приємно бачити, що виробник подумав про нас і поставив сюди можливість знімати в шістдесят кадрів на секунду в Full ейч ді роздільній здатності. Ну і стабілізація, тут електронна також присутня. Дисплей у нас на шість і шість дюймів, у нього ейч ді плюс роздільна здатність і частота оновлення максимальна може бути дев'яносто герц. Тобто немало, але й небагато. Такий собі середній показник. Будь ласка. Дисплей по відчуттям непоганий, яскравість тут з запасом, можна ще трошки її додати, але для огляду вистачає і такої. В цілому дуже непогано. ен еф сі модуль тут також присутній, та й в цілому просто звичайний нормальний фірмовий смартфон з цікавим дизайном та другим дисплеєм, який по суті в даній версії не несе якоїсь великої функціональності. Він, до речі, навіть не сенсорний. Що ж, тепер подивимось, як цей смартфон покаже себе, знаходячись у воді.
Отже, для кого цей смартфон? Та, в принципі, для будь-кого, кому цікавий стиль, кому треба автономність і кому неважливо, буде смартфон скляний, пластиковий чи гумовий. Все ж таки пластик нормально буде поводити себе під час падінь даного смартфону, скло на дисплеї також захищене, тому не варто турбувати, що смартфон пластиковий і щось кардинально гірше це буде, ніж прогумований. Гума в деяких смартфонах з часом відстає, пластик навряд чи. Купити ви можете цей смартфон в нашому магазині за посиланням в описі, як в сріблястому, так і в чорному кольорах. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал.